І Андрій, і Оля. Ми довго до цього йшли. І запрошую вас, будь ласка, подивитися на наше. Заручини – це коли, чи це оголошення таке намірів про створення сім'ї. Це ще не вінчання, але ви переходите в такий новий статус. Андрій стає женихом, як нареченим, да? А Оля – це наречена. Да. І таке. Тобто, дівчата, ми його втрачаємо. І це слава Божа, це має прославляти Ісуса Христа, бо кожен шлюб має відображати славу Христа, нареченого, та церкви, його нареченої. І вам треба чекати цього моменту. Треба, як це сказати, хранить себя, берегти себе в чистоті, святості для Христа, для Його слави, щоб Господь поблагословив цей майбутній ваш шлюб. І ми тебе гарно знаємо, Андрій, ти наш. Скажи, будь ласка, скільки років тому ти попав сюди перший раз на реабілітацію?
Це був 2014 рік, 11 років тому.
Вау.
Увірував, покаявся, і жодного дня я не шкодую про це. Бо я думав, що просто Господь змінить моє життя, але сталося так, що Він став моїм життям. <laughs> І кожен день я дякую йому за все, що я маю, тому що я, чесно кажучи, як казав Сергій, Я не достоїн цього. Це чесно. А з приводу заручин я так сидів, думав, як це описати. Я думаю, це як, знаєте, якщо в плані стройки, то це в тебе є креслення по будівлі, в тебе є вже всі макети, все є, але фундамент не можна копати, треба згода зверху. <laughs>
Дякую. Ми тебе знаємо гарно, а Олю не знаємо. Скажи, будь ласка, де ти знайшов цю перлину і як це сталося, як ти можеш представити Олю для нас? Хто вона така є, звідки вона, чи вона віруюча, чи не віруюча, чи... Ну, я ж жартую, звичайно.
Я спочатку розповім, як ми познайомились. Це ми їздили з Володимировичем, такий є в Деньги посілок. Він там проводив по гніву, да, по-моєму, семінар був, да. І там я вже запримітив оцю перлину, яка пригляділась моєму серцю. Ми почали спілкуватися спочатку в месенджерах, і потім вже я наполягав на тому, щоб зустрітися. І я вже відчував, ну і кажу, що <laughs> мені здається, що Бог нас веде до шлюбу. І ось з цього ми вже так почали серйозніше до цього відноситись і вже будувати сім'ю.
Я могу сказать про болезнь, чтобы мы молились.
Ні.
Может, все знают.
Можна поки не вже знаю.
Все знают, все молятся.
Я не хочу, щоб це на загал було, бо я почну плакати.
Ну, це була сім'я церкви.
Ну, ні.
Це свідоцтво, слава Божу. Він не передумає.
Уговариває.
Що?
Він не передумає.
Ну, він вже знає, не передумав.
Не передумав.
Ні.
Я хочу про церкву про це сказати.
Не хочете сказати? Ну, скажіть.
Я з'ясував, чи можу я про це сказати.
Може, ти скажеш? Чи ти скажеш? У Олі знайшли хворобу. Онкологія, рак грудей. І біопсія, такий результат. І я спитав Андрія, чи його бажання тверде, чи він буде одружуватися. І він сказав так. І це слава Божа. І я хочу, щоб ми сьогодні, як церква, помолилися не тільки про майбутній брак, про заручини, а про те, щоб Бог зцілив Олю, щоб поблагословив її, і щоб дав їй довге життя, і щоб вони достойно проходили це випробовування. Випробування. Ні, випробування. Випробування. То мені Сашко потім скаже, що я неправильно. Це таке життя. Це реальність. Але Бог живий і Бог благословляє. І я дуже хотів, щоб ми знали про це, і щоб ми молилися про це. І ми зараз будемо молитися. І я прошу, щоб ви вкладали серце ваше в цю молитву. Давайте піднімемось. Андрій, ти помолишся? Ти помолишся, і я помолюсь.
Господь милосердний, дякуємо Тобі за Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за те, що Ти перш за все зберіг наші душі. Прошу Тебе, Господь, щоб Ти поблагословив нашу підготовку до шлюбу. Знаю, Господи, що це Ти все робиш, Ти над цим стоїш. Прошу, щоб ми зберегли себе в чистоті, в святості. Допоможи, Господи, щоб наш майбутній шлюб прославляв Тебе, щоб, Господи, наша сім'я служила Тобі, щоб вона, Господи, радувалася. Допоможи нам бути стійкими у наших випробуваннях. Прошу Тебе за Олю, щоб Ти її зцілив і <clears throat> щоб Ти через це все прославився. Люблю Тебе, Отче. Амінь.
Дорогий Ісус Христос, я дякую Тобі за милість Твою, Господи. Я дякую Тобі за Андрія, за такого друга, якого Ти мені подарував, Господи. І ці випробування, які неочікувані, Господи, цей шторм, але Вірю, Господи, що пройдемо його з Тобою, Господи, і ми не бачимо, як буде в майбутньому, але, Господи, Ти над всім стоїш і люблячим Тебе Ти допомагаєш на добро, Господь. І поки я цього, Господи, можливо, там не розумію, не бачу, Господи, але довіряємо Тобі, Господь, і прошу милості Твоєї, Господь, щоб в цьому явилась Твоя слава, Господи. Благослови нашу підготовку рухатися до шлюбу, до сім'ї, щоб ми були вірні Тобі, Господи, не дивлячись на ті обставини, які доводиться проходити, Господи, щоб ми залишалися вірними Тобі, щоб ми любили Тебе всім серцем, бо Ти добрий Бог, Ти наш Батько, Господи, і Ти над всім, Господь. Благослови мене, Господи, будь гідною помічницею Андрію, Господи, і примножити, Господь, те, що Ти вже дав, Господи. Нехай у всьому прославиться Твоє ім'я. Я молюсь до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса. Амінь.
Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зробив на хресті, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти з'єднуєш серця Твоїх дітей. Дякуємо Тобі за таку донечку, таку наречену до нашої сім'ї, яку Ти додаєш, за Олю, Господи. І я прошу Тебе, щоб Ти її зцілив, якщо є на то Твоя воля, щоб Ти, Господи, дав їй роки життя, щоб Ти їй дати народити дітей і підняти їх, і радуватися цьому, прославляти Тебе. Я прошу Тебе, щоб Ти поблагословив Андрія, щоб Ти поблагословив підготовку до шлюбу, щоб Ти, Господи, робив з нього такого Твій інструмент, голову сім'ї, Господи, щоб Ти діяв через нього, щоб в його серці Ти відображався більше і більше, Господь. Поблагослови, Господи, дай їм берегти себе в чистоті, святості перед Тобою, дай їм Твоє благословіння, поблагослови цей майбутній шлюб, Господи. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. За все Тобі слава і хвала, наш величний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Сідайте.